Серія екологічних заходів, спрямованих на привернення уваги до питань малих річок та збереження природного середовища, відбудеться у Вінниці. На березі річки Скельна вінничани зможуть дізнатись більше про роль малих річок у житті громади, принципи сортування сміття, вторинного використання ресурсів, а також ознайомитися з основами рослинного харчування. Ще в межах лекторію відбуватиметься благодійний збір коштів на потреби Збройних сил України. Організатори події – комунальне підприємство «Інститут розвитку міст». З нами на зв'язку Катерина Пісоцька, проєктна менеджерка відділу міських інновацій Інституту розвитку міст. Мої вітання.
Доброго дня.
Це вже, як ми знаємо, не перша толока у Вінниці. Розкажіть, будь ласка, яка мета ось таких заходів?
Так, насправді це вже далеко не перша толока, до організації якої ми долучаємось. В нас є проєкт «Малі річки Вінниці». Фактично, це вже навіть не такий як проєкт, це вже перетворилось на процес і підхід до роботи з річками на рівні міста. І в рамках цього у нас є концепція розвитку малих річок, яку ми написали і яку затвердила Вінницька міська рада у 2023 році. Така довга підводка, в рамках якої ми прописали, що дуже важливо працювати з людьми. Це один із наших ключових принципів. І одна із ключових проблем малих річок – це те, що люди про них не знають і ставляться дуже недбайливо, фактично нехтуючи ними. І влаштуваннями таких толок ми намагаємося привернути увагу до малих річок, показати людям, що вони є поруч з нами зовсім по всьому місту, що про них потрібно піклуватися. Додатково ми ще на таких подіях розповідаємо про цінність і важливість таких водних об'єктів, що вони нам дають. Ось, і тому це якби такий дуже, ця комунікація з людьми шляхом таких заходів на берегах річок є дуже важливою в рамках нашої роботи.
А ось які конкретні проблеми малих річок Вінниці, зокрема Скельної, ви плануєте висвітлити під час лекторію?
<clears throat> Загалом сама ідея проведення лекторію на березі річки Скельної – це вже є таким якби показовою дією, тому що влаштовуючи події саме на берегах малих річок і поблизу них, ми показуємо, що там насправді можна перебувати, там можна чимось займатися, там можна відпочивати. Це не вонючки, це не тимчасові потічки, це не тільки гаражі і якісь хащі, це от такі локації зелені посеред міста, в яких можна відпочивати. На нашому лекторії ми загалом будемо говорити про екологічні теми, про малі річки в тому числі. В нас буде запрошений експерт Юрій Голубєв. <clears throat> Тому якби тема нашого лекторію не стільки конкретно про цю річку, скільки взагалі про такий екосвідомий підхід до життя і такі теми, які важливі, тому що малі річки – це частина біорізноманіття нашого і міської екосистеми.
Про важливість ми вже так проговорили, а ось яким чином вінничани можуть долучитись до цих подій? Чи є, можливо, попередня реєстрація або ж участь вільна для всіх охочих?
Участь вільна для всіх, але за попередньою реєстрацією. На нашій сторінці «Малі річки Вінниці» у Фейсбуці можна знайти посилання на реєстрацію, а також в офіційному телеграм-каналі Вінницької міської ради є допис з анонсом. Запрошуємо всіх бажаючих, бажано попередньо зареєструватись. Приходьте як в суботу на толоку, так і в неділю на лекторій.
Дякую вам, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Катерина Пісоцька, проєктна менеджерка відділу міських інновацій комунального підприємства «Інститут розвитку міст», була з нами на зв'язку. А ми продовжуємо наш випуск.